Всім привіт! В даному відеоуроці я хочу розказати про таку програму, як Camtasia Studio. Що вона собою являє, які принципи роботи в ній, як з допомогою неї можна швидко і ефективно зняти і опублікувати, створити хороше відео. Отож, Camtasia Studio – це спеціальна утиліта, призначена в основному для монтування відео. Її особливістю в порівнянні з іншими популярними відеоредакторами є те, що вона, вона має можливість записувати екран. Тобто вона може записувати всі дії, які ви виконуєте на своєму, на екрані свого комп'ютера. Для того, щоб почати записувати ваш екран Camtasia Studio, на її стартовому вікні потрібно натиснути на клавішу Record Screen. Після того, як ви її натиснете, у вас на екрані з'явиться у вас на екрані з'явиться ось таке от маленьке віконце, де можна налаштувати, здійснити налаштування запису вашого екрану. Насамперед потрібно звернути увагу на розмір тої області, яку ви записуєте на екрані. Тобто можна записувати всю область, тобто весь екран вашого комп'ютера. Для цього потрібно активувати перемикач Full Screen. Інакше ж, якщо ви хочете знімати якусь конкретну область, тобто не обов'язково весь екран, а там, припустимо, екран без, без, ниж... без нижнього рядка головного меню, де є пуск і всі інші значки, то відповідно вам треба вибрати Custom Area і задати вручну, якщо це необхідно, нові розміри вашої області. Якщо ви бажаєте записати разом з вашим екраном також і вашу промову, то потрібно насамперед підключити мікрофон і перевірити в даному вікні, чи цей мікрофон підключений. Щоб перевірити, чи мікрофон підключений до вашого комп'ютера належним чином, просто скажіть пару слів перед початком зйомки і подивіться, чи реагує даний повзунок на вашу промову. Можна відповідно налаштувати чутливість сприйняття мікрофону вашого голосу, можна взагалі відключити аудіозапис.
Також Camtasia дозволяє записувати не тільки екран, а й зображення, яке отримується з веб, вашої веб-камери. Отож, після того, як здійснено всі початкові налаштування, ви натискаєте на кнопку Rec, тобто Record, запис. Через три секунди програма дасть відлік часу лімітом в три секунди, через три секунди ви будете знімати весь екран або ж ту область, яку ви перед тим виділили. На вашому вікні з'явиться ось таке от віконце, яке буде означати, що ви в даному випадку записуєте вже ваш екран. Е, можна ваш запис поставити на паузу або взагалі зупинити. Для того, щоб поставити на паузу, використовується клавіша еф дев'ять. Для того, щоб зупинити запис, використовується клавіша еф десять. Після того, як ви здійснили запис, натискаєте Стоп або ж клавішу еф десять, і потім ви зможете, і потім зможете переглянути ваш запис і вибрати наступні дії, чи зберегти його і обробляти його, вже монтувати як відео, або ж видалити і зазняти по-новому. Для підготовки цього уроку я вже зазняв був перед тим перше відео, тому зараз покажу вам на прикладі, як його монтувати. Для того, щоб додати відео в нашу програму, натискаємо на клавішу Import Media, загружаємо наш файл. Це може бути файл, в якому зберігається запис вашого екрану, або ж будь-яке інше відео, картинка чи музика навіть. Відкриваємо цей файл. Після як ми додали файл, він автоматично розташовується в вкладці Clip Bin. Щоб почати з ним працювати, його потрібно з допомогою мишки перетягнути на шкалу часу. В даному випадку у нас створилися дві доріжки, з яких перша доріжка, як тут написано, це системні звуки, вона нам по суті не потрібна, тому її можна видалити, оскільки ми з нею працювати не будемо. В другій доріжці у нас зберігається відео, картинки, яку ви записали з вашого екрану, разом з вашим голосом, в даному випадку з моїм голосом. Особливістю Camtasia в тому, що є необмежена кількість доріжок, які ви можете створювати.
Можна переміщати об'єкти по різних доріжках. І тут є таке правило: якщо у нас є два об'єкти, то чим вище об'єкт по доріжках, тим він буде більше на передньому плані. З таким самим принципом, як і в продуктах Adobe, Photoshop, Illustrator і тому подібне. Я переміщу на першу доріжку. Варто також зазначити, що відео в такому положенні не може бути, оскільки дана область, яку я зараз показую, при остаточному створенні відео вона буде враховуватися відео, і у вас в результаті вийде п'ять секунд чорного екрану. Тому обов'язково потрібно присунути з допомогою мишки відео впритул до початку. Можна переглянути зараз те, що я зняв був. Всім привіт! Сьогодні поговоримо. Звісно, часто так буває, коли ви будете знімати відео, особливо ще зі своєю промовою, у вас з першого разу не вдасться все ідеально чітко сказати. Тому не бійтеся повторюватись, оскільки будь-які ваші помилки ви зможете видалити, забрати під час вже монтування відео. В даному випадку е, ми бачимо, що коли я записував це відео,
Всім привіт! Даний відеоурок.
в даному випадку, коли я записував це відео, то я спочатку був не впевнений, відповідно я не зміг сформулювати до кінця своє речення. Тим не менш, екран мій продовжив записуватися, як і мій голос. Тому зараз я хочу видалити все лишнє мені не потрібне, чого я не хочу бачити у своєму кінцевому відео. В даному випадку я почну говорити десь в даному моменті. В даному моменті.
Всім привіт! В даному відеоуроці я хочу розказати про таку програму, як Camtasia Studio. Що вона собою являє?
Відповідно, все, що до цього відео, я точно що нам не знадобиться в моєму кінцевому результаті, тому я його видаляю. Для того, щоб видалити якісь фрагменти відео, його необхідно спочатку з одного одне відео розділити на дві окремих частини. Для цього використовується така функція, операція Camtasia, як розділіть, або ж клавіша S на клавіатурі.
Зразу хочу зазначити, що робота з будь-яким об'єктом на доріжці на шкалі часу передбачає попереднє виділення його. Тобто, якщо ви хочете додавати якісь ефекти до цього відео, обрізати його, робити з ним щось, ви його повинні обов'язково виділити. Інакше, якщо ви його не виділите і захочете обрізати, то нічого не буде відбуватися. Отож, я обрізав це відео. Перший кусок я видаляю, оскільки він мені не потрібний, а другий кусок відсуваю до початку.
Всім привіт! В даному відеоуроці я хочу розказати про таку програму, як Camtasia Studio.
Також Camtasia Studio дозволяє редагувати фрагменти відео не тільки за допомогою функції «Розділіть», а також і обрізкою з початку чи кінця відеофрагменту. Тобто в даному випадку я можу замість того, щоб, наприклад, я хочу виділити оцей, цей фрагмент відео. Відповідно, замість того, щоб я його розділяв на дві окремі частини, видаляв перший, я можу зразу з самого початку відео обрізати його з самого початку до того моменту, який мені потрібен. І так само можу обрізати в кінці відео. Дуже часто буває так, що коли ми маємо два фрагменти відео, то для краси, для якогось професійного вигляду цього відео використовують переходи між цими відео. В даному випадку, якщо я зараз розділю, наприклад, цей фрагмент відео на цьому моменті, просто розділю на дві частини, то і хочу в даному випадку розмістити тут якийсь цікавий ефект переходу. Ефекти переходу можна знайти на програмі на вкладці Transitions. Їх тут є чимала кількість, їх можна переглянути, подвійно клацнувши на них. Відповідно, якщо ви хочете його використати, ви просто його берете і перетягуєте з допомогою мишки на місце між двома відео. Відповідно, можна також масштабувати для зручності, для точності редагування відеофрагментів. І можна з допомогою мишки, знову ж таки, подовжувати чи робити цей ефект переходу довшим або коротшим. Відповідно, зараз побачимо, що ми зробимо.
Відповідно, Привіт.
Тут також можна вставляти ефект як на початок, так і на кінець відео. Наприклад, дуже часто використовую ефект наплив через чорний колір, ставлю його на початок відео, і в результаті відео починається через плавний перехід з чорного кольору на саме відео.
Привіт, в даному відеоуроці я хочу Привіт.
Часто буває так, що коли ми записуємо відео, ми хочемо заакцентувати якусь, ну, заакцентувати увагу наших глядачів на якихось конкретних діях, які ми робимо. Це можна зробити в двох випадках. Або за допомогою Zoom in Pan, тобто з допомогою керування масштабу, або за допомогою виносок. Розглянемо два випадки. Наприклад, в даному фрагменті відео я показую, як, що потрібно натискати для того, аби почати запис екрану. Як, як ви бачите зараз з екрану, я мишкою показую, що як потрібно розпочати запис екрану. Для того, щоб заакцентувати увагу на тому, використаємо приближення або зміну масштабу запису. Це переходимо в вкладку Zoom Pan і з допомогою мишки змінюємо масштаб. Відповідно, у вікні справа ми можемо бачити, як буде відображатися наше відео після цього. На шкалі часу ми бачимо, що утворюється спеціальна, скажімо так, стрілка, яку можна редагувати, яка створює, яка забезпечує плавний перехід від початкового стану відео. В даному випадку початковий стан відео — це розмір сто відсотків, до того стану відео, яке ми задали.
Натиснути кнопку Record Screen.
Варто також зазначити, що після того, як ми зблизили, то цілий фрагмент відео після цієї стрілки він буде вже в цьому новому масштабі, що ми створили. І відповідно для зручності нашої подальшої і відповідно для нашої подальшої роботи потрібно віддалити назад, тобто вернути наш масштаб до попередніх ста відсотків. Ну, ми знову ж таки пересуваємо повзунок в інше положення і змінюємо масштаб на той, який у нас був раніше. Також в цій вкладці можна вручну задавати масштаб у відсотках.
Потрібно натиснути кнопку Record Screen. Відповідно,
Для того, щоб був якийсь плавніший перехід, ми просто подовжимо відносно всього часу ці стрілки з допомогою мишки. Відповідно, коли ми їх подовжимо, подовжимо, то вони будуть плавніше переходити, змінювати нам масштаб.
потрібно натиснути кнопку Record Screen. Відповідно,
Часто буває таке, що приближення екрану — це недостатня функція для того, щоб заакцентувати увагу глядачів. Для цього також використовують виноски. Їх можна знайти у вкладці Callouts. Всіх виносок тут чимало так само. Це, це фігури, насамперед це фігури, розмір і колір яких можна змінювати. Це якісь форми, анімації, також часто вживані виноски — це текст. Наприклад, використаємо виноску стрілка. При натисканні ми бачимо, що на шкалі часу появляється у нас новий об'єкт стрілка. Він знаходиться на доріжці два, яка є вища, ніж доріжка один. І відповідно ця стрілка вона буде на передньому плані відносно нашого відео. Цей об'єкт стрілки ми можемо так само міняти за тривалістю. Всі об'єкти виноски характеризуються такими штуками, як час появи та час зникнення. Відповідно, якщо ми на вкладці Callouts, на вкладці виноски будемо міняти значення цих повзунків, на шкалі часу буде видно, як, як швидко чи як повільно буде появлятися наш об'єкт на екрані. Відповідно, зробимо, наприклад, пів секунди, тривалість появи нашої стрілки, так само пів секунди тривалість її зникнення.
Натиснути кнопку Record Screen.
Трошки підженемо розмір. По-перше, тривалість, по-друге, розмір стрілки. Для того, щоб мати з нею <clears throat> мати можливість її редагувати, потрібно насамперед обов'язково її виділити на шкалі часу, а потім за допомогою мишки редагувати її тут у вікні справа. Ми її тут можемо крутити, змінювати її розмір як нам завгодно. Так, в даному випадку покажемо, що ми вказуємо клавішу Record Screen, що для нас потрібно.
Кнопку Record Screen. Відповідно,
Бувають випадки, коли необхідно заакцентувати якось увагу виклад... е, глядачів, заакцентувати увагу глядачів за допомогою якихось написів на екрані. Це використовується м, додаткова виноска текст. Створюється відповідний новий об'єкт текст на дорожці. Ми його можемо перемістити на дорожку три, поставити вище за стрілку, і в області їх перетину текст буде відображатися на передньому плані. Якщо він буде накладатися на стрілку, то він буде відображатися на передньому плані відносно стрілки. Для задання і редагування тексту використовується знову ж та сама вкладка Callouts. Наприклад, напишемо текст кнопка. Запис. Також в цій вкладці ми можемо його редагувати будь-яким чином. Це знову ж таки шрифт, розмір. На вікні відображення ми можемо так само його редагувати, переміщати, змінювати його розмір, крутити. Так, підійдемо ось сюди. Встановимо час його появи нуль кома чотири секунди, припустимо. Час зникнення так само десь приблизно. І підженемо тривалість майже таку саму, як і стрілка. Дивимося, що у нас вийде.
Кнопку Record Screen. Відповідно,
Що ж, вийшло напрочуд гарно. Замість того, щоб комбінувати текст, об'єкт тексту, об'єкт стрілки, можна зразу використовувати е, виноски е, категорії Shapes with Text, це форми разом з текстом. Тобто ці виноски передбачають форму, в даному випадку це стрілка, на якій ми можемо так само написати будь-який текст. Так само і можемо редагувати, редагувати окремо текст, його колір і редагувати саму стрілку. Після того, як ми здійснили всі налаштування, необхідно зберегти це відео у форматі відео. В Camtasia варто розрізняти два поняття: зберегти проект як проект, в даному випадку це файл, сохранить проект. Е, програма зберігає цей проект у вигляді файлу, який можна в подальшому знову ж таки відкрити. Відкриється таке саме вікно, відкриється всі, вся ваша робота в програмі Camtasia, і ви зможете її в подальшому редагувати, редагувати, дозмінювати ваш, по суті, проект. Зберігається цей файл в форматі CamProj. Відповідно, цей файл — це не ваше відео. Щоб зберегти цей проект, який ми тільки що зробили у форматі відео, необхідно вибрати файл, «Создать и опубликовать». Після того, як ви натиснете, відкриється меню налаштування, вікно налаштування вашого кінцевого відео. Для того, аби задати якісь конкретні, більш якісні налаштування нашого кінцевого продукту, ми зі списку обираємо пользовательские настройки проекта. При натисканні кнопці «Далі» ми маємо змогу вибирати формат зберігання, формат нашого кінцевого відео. В основному я особисто використовую Windows Media Video, хоча можна і будь-який з цих форматів. Тут не потрібно нічого міняти. Тут можна змінити розмір нашого відео, тобто розширення. В даному випадку стоїть вісімсот п'ятдесят два на чотириста вісімдесят. Тут можна задати водяний знак, це логотип або картинка, яка ставиться в основному в куті вашого відео, і вона забезпечує зберігання авторських, ваших авторських прав на ваше відео. В даному випадку її ставити не буду. Наприкінці ми називаємо назву нашого вихідного файлу і задаємо папку зберігання. Що наше відео, ми бачимо Windows Media Video. Зберегти. Після того, як ми натискаємо клавішу «Готово», наше відео буде створюватися. По суті, це всі ази, все, що я хотів розказати про Camtasia Studio. Дякую за увагу.